Рада бачити вас на каналі Lucky Print. З вами Анна і це рубрика «Яскрава українська». Багатьом з вас відоме прислів'я «Почали за здравіє, а закінчили за упокій». Але чи є щось подібне українською? Так, є відповідне прислів'я. Я йому про Ярему, а він мені про Петра. Друзі, в цьому відео ми хочемо познайомити вас з українськими влучними висловами. І сподіваємось, що після перегляду ви почнете використовувати тільки українські прислів'я. Доволі часто можна почути вислів «сміється той, хто сміється останнім». Замість російської кальки вживайте таку фразу «Хто з вечора плаче, той уранці скаче». Якщо ви хочете сказати, що щось з першого разу не вийшло, то замість російського «перший млинець комом» використовуйте українське прислів'я «перший млинець нанівець». Ще один розповсюджений вислів, який є російською калькою «на чужий коровай рот не роззявай» можна замінити на український «не впадай в завидки на чужі пожитки». Прислів'я – це не просто слова, що звучать приємно в устах, а інколи навіть кумедно. Це відображення довголітнього досвіду та мудрості народу. І ми радимо вам збагачувати своє мовлення українськими прислів'ями. Напишіть нам в коментарях ваше найулюбленіше прислів'я. А я вам дякую за увагу і кажу до зустрічі в нових відео.